Дронів, і це демонструє також Державна прикордонна служба України, підрозділ «Помста», які, зараз ви можете звернути увагу, знайшли росіянина, який, здавалось би, вже всіх обманув. Він знайшов трубу, вирішив в неї сховатися, тому що яким же професійним має бути пілот, щоб аж туди залетіти. А от настільки професійним, ви можете спостерігати. Це ніби, назвемо це помиральна труба. Труба для суїциду, помиральна, в яку росіянин заліз, і щоб уже прям 100% максимально було, знаєш, вибухова хвиля була концентрована, от там от сховався.
Поминальна. Отут є дві проблеми. По-перше, це труба. Тобто труба – це циліндр, в якому обидві сторони відкриті, правильно?
Так.
Орк знаходився в кінці однієї сторони.
Всередині він був.
Ні, він в кінці вже там, перед виходом.
Угу.
Тобто наш пілот міг би залетіти з тієї сторони, де йому менше повзав всередині, можливо.
Можливо, він бігав, він переміщувався.
І тобто можна було залетіти з тієї сторони, але наш фаховий, крутий оператор зрозумів,